Вітаю, друзі! Ви на каналі Звичайний садівник-городник. Мене звати Олег. Знімаємо відео на межі весни та літа. Це збирається зацвітати фуксія. У нас на такому пеньочку стоїть в горшку. Хоча я хочу сьогодні почати з такої красивої квітки. Це бегонія, бульбиста з бульби, вирощена була в тому році з насіння. Америгібрид, це коралово-лососового кольору. Ну, на камері все воно з однією такою плямою незрозумілою, не дуже видно пелюстки, але ж дуже така краса яскрава. 13 сантиметрів квіточка в діаметрі. Це я приніс цю квітку з підвіконня, вона у нас в горшку росте. Бульба в цьому році прокинулась рано у цієї квітки, ще в січні місяці, і я її висадив в горщик. Чи можна ці квіти висаджувати в сад? Так, можна. Загартувати їх треба і на півтінь можна висадити. Я висаджував раніше, але ж недолік в тому, що коли викопуєш восени цю квітку, чогось немає бульби. Хоча росте і квітне ця рослина до кінця сезону, але ж чомусь бульби немає. Вона якась там трухлява, навіть не зрозуміло, за рахунок чого ця квітка цілий сезон росте і цвіте. Тому викопувати вже восени нічого, ну так було у нас. Тому ми перестали пересаджувати її у ґрунт. Ну а тепер далі підемо з прогулянкою по нашому квітнику. А в саду трава. 10 днів йшли дощі, лізти на землю не можна було.
Сади, городи, і трава наростала всі ці дні. І тепер тільки трошечки підсохне, буде чим зайнятися. А це повилазив жовтець. Садили бульбочки. Я показував, коли висаджував, ось він повилазив. Невдовзі буде і квітувати. Лілейники не випускають в цьому році дуже довго стріли. Один єдиний, я його вже показував, випустив давно, наростав доволі довго, бо холодно було. А решта лілейників, а у нас їх дуже багато, ні один лілейник в цьому році не пустив ще, крім цього, квітконоса. Хоча у нас деякі лілейники вже наприкінці травня, початку червня починали квітувати. В цьому році ще не мав зовсім квітоносів. Наростає краса лаванда. Вже такий кулька така красива. І вже багато квітконосів. Скоро буде цвісти. Дуже вона красива, коли квітує. І форма в неї дуже красива. Троянди на пуп'янках, багато яких сортів, але ще ні одна троянда не зацвіла. А це шизантус чи схизантус по-іншому починає розквітати. Я розказував, коли сіяв про ці квіти. Це сортові шизантуси. Вони такі маленькі, от кущик маленький. І почав зразу квітнути дуже швидко після посіву через 2 місяці. Наскільки він буде наростати, ще, ну, компактний він повинен бути компактний, десь 20-30, по-моєму, сантиметрів, будемо дивитися. Це перший раз його висаджую, бо насіння на цей сортовий схізантус дуже дорогі, і в мене було 5 насінин, 3 зійшло. Оце якийсь рожевенький, але він ще тільки розпускається. А ось є білий вже. Подивіться, яка краса.
Це по-іншому раніше називали орхідея для бідних. І ось ще є отакий кущик. Дивіться, які квітки красиві. Дійсно орхідея в мініатюрі. Ну, трошки пошкоджена негодою, але ж дуже красиві. Ось ще трояндочка починає розпускатися. В цьому році дуже довго квітує обрієта. Ну, вже кущики порозвалювалися, оголилися. Але ж цвіте і цвіте добре. Було холодно, тому вона так довго в цьому році. Ще ось така трояндочка. Майже ось-ось розпуститься, розквітне. Ну, будемо потім дивитися, як будуть виглядати ці квіти. Це вже така здорова хоста, яку ми пересаджували, я показував. Величезний вже кущ. Скажіть, це блакитна хоста чи ні? Я не дуже в них розуміюся. Блакитний відтінок начебто є, особливо в камері. А живцем дивлюся, я б не сказав, мені здається, просто темно-зелений. Ну, така розвернулася, займає, мабуть, метр на метр. Дерен розростається. Другий рік він у нас росте. Треба його формувати трошечки. Оці гілочки, які лягають на землю, вони не потрібні, мені здається, треба буде підрізати. Красиве листя. Цей дерен не змінює свій кольор ні в тіні, ні на сонці, тому він дуже підходить для різних ділянок, сонячних і не дуже. І це, по-моєму, вже квіточка буде. Ну, квітне я не бачив вживу, як вона квітне. Ну, такі біленькі, вроді, наче квіточки такі невзрачні. Ну, подивимось. І ось іще буде, мабуть, цвісти.
Це я так думаю. Ніколи не стикався. Скоро заквітнуть дельфініуми. Це магічний фонтан. Вже почали пуп'янки зафарбовуватися кольором, яким будуть квітувати. Чекаємо. А цю ялинку нам подарували минулому році друзі. Ми сюди її посадили біля колодязя. Вона була блакитна, але ж прирости всі такі світло-зелені в цьому році. І колір блакитний вона втратила поки що. Мабуть, потім вона пізніше стає блакитною. М'якенька-м'якенька. Красива така. Ну от, мабуть, сантиметрів виросла 12-13. А ось розквітає, мабуть, буде перша трояндочка. Це Golden Celebration. Витка, плетиста троянда. Ну, вона у нас росте великим кущем. Це з оборотної сторони, тому я не бачив задньої, не та, що виходить у двір на перший план. Ну, починає розпускатися, розцвітати. Дуже, дуже красива ця трояндочка. Потроху все випускають і випускають квіточки, кущики сон трави. Вже маленькі квіточки, але ж приємно, ще бутончики. Це бордова, це фіолетова.
Пурпуровий палац. Розрослася вже красива гейхера. Як і гейхера Шуга Плам, вже вкрилася вона таким сріблястим нальотом зверху, як цукровим, цукрова слива в перекладі, вже починає квітнути такими біленькими квіточками. Розростається мега-карамель, дуже постраждала вона минулим літом і зимою. Пересаджена була, я показував, і тепер наростає так, як і чері кола. Зовсім маленька вона, ну, була поділена і теж наростає. Відійшла широколисна гортензія, багато пагонів, вона ремонтантна, тому надіємось, квітнути буде. Ну, виглядає гарно, теж вона постраждала, вона в березні підсохла, підгоріла на сонці дуже сильно, а потім заморозки зробили свою справу. Морозник. Хто знає і розбирається в морозниках, підкажіть, це вірус чи ні. Треба прибирати. В тому році прибирати чи ні. В тому році теж такі були листя, але ж не всі листя такі. Хоча вони, наче от і на більш нормальне листячко, але ж все одно якісь такі розводи є, да. Неоднорідне окрас. Це теж хворе листя, це новеньке, але ж теж є плями, проступають. Боюсь, що це вірус і треба його буде прибирати. Він ще ні разу не квітнув, в цьому році була бульбочка, яка замерзла і не розцвіла. Це молодий був сіянець, посаджений в тому році. Міні-хосточка. Така якась коцурбата вона в цьому році. Вона теж постраждала. Ми тут забули, що вона тут росте, її трошечки Пошкодили. Ну, думаємо, наросте побільше, красивіше буде. Ну, так нам хочеться. Далі будемо спостерігати. Цвіте вівсяниця, не дуже вона мені подобається. Я її показував, я її поділив два куща на один. І вона така неакуратна, оце багато сухого, не знаю, як його чистити, щоб воно було красиве. Ну, зараз от цвіте. Якщо оце буде вона така неприваблива, то треба з нею буде розпрощатися. Це після, я знаю, що після того, як вона відквітне, її треба повністю зрізати. Ну, як її не зрізаєш, низько все одно потім залишається оце сохне і проступає. Вигляд не дуже привабливий. Не знаю. Рубі Стар Барбарис. Дуже гарно наріс за 2 роки. Це третій рік. Висадили еустому, там колеуси, тут ромашку, цинія. Потім буду, коли розростатися буде і квітувати, буду все показувати. Поки тут дуже некрасиво, після дощів треба все полоть і рихлити. А це мильнянка зайняла огроменну територію. Дуже красиво, щільно вкриває землю. А це піщанка перед нею. І ось трошечки ще є. Теж красиво цвіте. Піщанка мені дуже подобається. Квіточки великі у неї. Ну, а мильнянку отак щільно-щільно вкриває. Рожевий красивий килим. Ну, треба буде її прибирати, бо вона щось дуже агресує. Відквітне, треба зменшувати плантацію. Почала цвісти периста гвоздичка.
Дуже постраждала вона, особливо там всередині куртини цієї. Ну, я там досадив нову, нова вже росте. Бруслина розростається, гарна, красива. Отак виглядає перед хатою наша клумба. Тут десь одна сотка землі. Ну, до інших рослин зараз підійдемо ближче. Тут перед парканом у нас цілий рядок деревія. Увесь вже теж на пуп'янках буде квітувати скоро різними кольорами. У нього рожеві відтінки. Бувають жовтий ще. Не знаю, залишився чи ні, вони кожний рік щось пропадає, щось десь сіється нове. Ось з цієї сторони гвоздичка. Хоча, як на мене, вона трошки зависока і розвалюється. Не завжди привабливо виглядає. Ну, в цілому нічого так. Барбарис, шоколадне літо, Ред Пілар. Це вже такі завеликі платикодон. Один у нас не дуже в гарному стані вийшов з зими. Так він погано наростає. Скоро заквітують дельфініуми. Це інші сорти, це новозеландські дельфініуми великі, великоквіткові. Маки квітнуть, червоно-помаранчеві. Ромашки вже деякі на пуп'янках, деякі тільки закладають, а деякі ще не видно. Вероніка теж ось-ось зацвітне. А це люпини. Два кущі, які залишились у нас. У цього чогось квіточки всі, як хтось повідкусував.
Голі квітконоси. Хоча розцвітали вроді, наче всі були нормальні. Ну, без Оленки не обходиться мохнатої. Може, це вони її з'їдають. Ну, вже пристає я. Той раз показував, перша свічка була, тільки зацвітала. А тепер вже на цьому кущі майже нічого нема. Оцей кущ красивий. Так він виглядає. І квіточки всі нормальні свічки. Як я сказав, обидва сині, але ж у цього верхня частинка така червоненька якась, червоним відтінком або, ну да, таке щось червоненьке. А на цьому дельфініуму верхівка біленька. Тому відрізняються один від одного, як на кроти. Хоча синій. Маків багато. Навіть є білий. Дуже нам подобається. Отака краса. Там теж у нас ромашки і деревій, троянда, ельф, теж витка. А тут ще починають розквітати півонія. Повинний бути сорт Coral Sunset. Хто розбирається, підкажіть. Бо пуп'янки у нього рожеві, і розпускається він як рожевий. Повинен, може такий Coral Sunset бути, враховуючи, що було 10 днів дощів і не було сонця. Бо пуп'янка ось третя ще є. Це перший раз у нас розквітає ця півонія. То вона як кораловим відтінком, одна єдина. А ці були рожеві і рожевим розпускаються. Ну, ще подивимось, як виглядає сама квітка і як вона буде змінювати свій колір. Збирається зацвітати очіток. Це теж перший раз. Ми бачимо, як він Буде цвісти. Ну, жовтенькі, я так розумію, будуть квіточки. Ну, така краса. Схилені голівки додолу. Красиві маки. І багато у нас така красива квітка. Недовго живе, але ж велика, приваблива, яскрава. А там розцвів піретрум різнокольоровий. Великі кущики, метр десь висотою. Це такого кольору рожевого. Ці більш темніші. А це більш світліші. Це ще світліші. І знову Оленка мохната. Там тільки розцвітають, тут тільки розцвітають. Це повним ходом цвіте темне. Ось унизу теж темні. І ось темний буде, теж тільки розквітає. Ота полянка така. Від дощу деякі позавалювались кущі, прийшлось підв'язати. Така краса. Нам дуже подобаються ці квіти. Гейхерела наростила вже повністю листячка така стала кругленька, красива. Так і не дає листячка морозник і, мабуть, не дасть. Я оце тільки перший раз бачу, вон позасихало все. Мабуть, будуть йому кранти. Сухе. Чимось захворів, мабуть, морозники.
Наче не примхливі, ніколи не бачив, щоб морозники хворіли. Понятно, щось треба з ним тепер робити, якщо ми його врятуємо. Він стояв до останнього нормальний, тільки що листя не пускав. Хто знає, підкажіть, що це таке, і буде з нього вже толк чи не буде. Мені здається, що ні. Така краса була, так красиво цвів.